Ну що, під'їхав, почав працювати, отбор мощності включив, почало все барахлити, то що техніка не годиться. Почали викладати, помогли люди, ну, помощники.
Напротив, треба як можна нижче, понимаешь?
Почали викладати, чуть-чуть поломка произошла, то нормально.
От і херово должны опуститися вниз.
Два чоловіка, скільки времени? Півчаса десь.
На ділянці дороги Слов'янськ-Дебальцево був зруйнований міст. Начальником інженерних військ поставлена задача провести інженерну розвідку цього моста і можливі об'їзди цього моста. По результатам проведеної розвідки цього моста ми дійшли висновку, що нам потрібно сюди для забезпечення пропускної спроможності нашої військової техніки, нам потрібен мост під нагрузку до шістдесяти тонн. Тому, доповівши начальнику інженерних військ з ним, він прийняв рішення поставити сюди міст із комплекту М Т У двадцять. Сьогоднішнє особливо, тому що цей міст ми наводимо на самому мосту, на самій вищій точці. І як ви бачите, форма моста у нас така, що якщо дивитися, то це дуже високо. І для того, щоб водії чувствували себе безпечніше, наші ремонтники проводять зараз монтажні роботи, монтують в'їзди та перила для того, щоб забезпечити рух водіїв. А так, якщо він наводиться на водяній преграді, на землі, там він без цього.
Угу.
Тому
Командир батальйону.
Проїхати? Що, проїхати пилять?
Подивитися, що там
Так, дивись.